Вправа 1523. Спрости вираз. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас 2,7х, що множиться на 0,3. Ми можемо ці множники поміняти місцями і записати це в такому вигляді, що це дорівнює 2,7, що множиться на 0,3, ну а потім уже помножити результат на х. І це дорівнює. Ну що ж, 27 давайте помножимо на 3. Це буде у нас 20 на 3 – це 60, а 7 на 3 – 21, разом буде 81. Тобто давайте запишемо, що це буде 81, але тут у нас є раз, два знаки після коми, раз, два переносимо, дописуємо тоді тут 0. Тобто добуток у нас буде 0,81, що множиться на х, або 0,81х. Є. Аналогічно переходимо до другого завдання. Бачимо 5,3m, що множиться на 0,2. Ми можемо записати це як 5,3, що множиться на 0,2, ну і що множиться, залишається на m. І це дорівнює. Ну що ж, 53, що множиться на 2, це буде 106. То пишемо 106. Тут є раз, два знаки після коми, ставимо кому. Ну і пишемо, тоді треба помножити на m, або це можна записати як 1,6m. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 10,2а, що множиться на 3,5b. Ну що ж, записуємо. Спочатку перемножимо числа. Це буде тоді 10,2, що множиться на 3,5, що множиться на а і помножити на b, або помножити на АБ. І це дорівнює. Ну що ж, тут стовпчик тоді виконуємо множення. Записуємо тоді 10,2, що множиться на 3,5. Множимо. Тоді 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 5 – це 0, плюс 1 – це 1, 1 на 5 – це 5. Далі 2 на 3 – це 6, 0 на 3 – це 0, 1 на 3 – це 3. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 1 плюс 6 – це 7, 5 плюс 0 – це 5, тут у нас буде просто 3. Отже, раз, два знаки після коми, 0 в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 35,7.
що множиться на АБ, або пишемо АБ. Є. Переходимо до останнього, четвертого завдання. Бачимо 1,5t, що множиться на 7d і що множиться на 4,8n. В даному випадку я пропоную записати це як добуток чисел цих, а потім вже помножити на змінні. То ми пишемо, що це дорівнює 1,5, що множиться на 7 і що множиться на 4,8. Так, і помножити тоді на t, помножити на d і помножити на n, або на t, d, n. І це дорівнює. Ну що ж, 1,5, що множиться на 7, це можна і усно зробити. 15 помножити на 7, 10 на 7 – це 70, а 5 на 7 – 35, разом буде 105. Тобто записуємо, що це буде 105. Так, але тут у нас є один знак після коми, ставимо кому, тобто це буде 10,5 добуток. І що множити його треба ще помножити на 4,8. Так, ну і помножити, звичайно, на t, d, n. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Дивимося, нам спочатку треба виконати множення. Тут уже нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо 10,5, пишемо, що множиться на 4,8. Множимо. 5 на 8 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 0 на 8 – це 0, плюс 4 – це 4, 1 на 8 – це 8. 4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 0 на 4 – це 0, плюс 2 – це 2, 1 на 4 – це 4. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 4 плюс 0 – це 4, 8 плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 плюс 1 – це 5. Так, бачимо раз, два знаки після коми. 0 в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює 50,4, що множиться на ТДН, або пишемо ТДН. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. В першому завданні, отже, ми спростили вираз, у нас вийшло 0,81х. В другому завданні у нас вийшло 1,6m. В третьому завданні у нас вийшло 35,7 АБ.
Ну і в четвертому завданні у нас вийшло 50,4 Т, Д, Н. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.